Я зробила відео на моєму YouTube-каналі, де ви протягом години зможете прослуховувати 50 потужних, дуже сильних біблійних уривків. В час тривоги Писання пропонує нам втіху, співчуття і Божу присутність. Тому цей ресурс – це наше практичне покладання на Боже Слово, яке сильне нас звільняти від наших тривог і від наших страхів. Як використовувати цей ресурс? Це дуже просто. Коли ви помічаєте якусь тривогу, якийсь страх, або ви вже зараз є в тривозі, страху, зайдіть на мій YouTube канал, включіть собі це відео, там є аудіозапис всіх цих біблійних віршів протягом години. І пропитуйте все своє єство Божою істиною, Божою любов'ю, Його словами «не бійся» і так далі. Це така свого роду біблієтерапія для нас, як для християн. Це те, що ми найкраще можемо зробити, коли ми в тривозі, шукати розраду в Його слові, яке вічно стоятиме, яке сильне зціляти наші душі, допомагати нам в часи тривог, страхів і різноманітних переживань.